Так, що по самим дешевим сороковкам, які в нас є по наявності. Ось нова модель Kentavr 404 SU, SI там чи SU, SU будемо називати його. Це свіжий завоз, 24-й год. Тільки приїхали вони недавно в Україну, є зібрані в чорному кольорі. Зараз по кольорам можна уточнити у менеджера. В принципі, не будемо повторятися, модель по мотору, там, по мостам, все, як і було раніше. Той же самий дизайн, ходова, мости, колеса, все, в принципі, так само. Трошки змінили тут задню навіску, поставили принудительну задню навіску на нього, ми зараз вам її покажемо. Поставили сюди у нас трьохсекційний розпределитель. У нас три робочих секції, це у нас тут подача і обратка, це не рахується, ось три секції. Дві пари гідровиходів стоїть і одна вже запітана у нас на два силових підйомних циліндра. Два циліндрика у нас стоїть. Ось, в принципі, такі зміни по ньому із новинок. І дві гідропари є свободні. На основну навіску у нас іде ось, оцей у нас іде самий крайній до сідушки рычаг. На ньому є плаваючий режим з фіксацією. На гідропари плаваючого режиму тут у нас немає. Просто підйом, опускання, підйом, тобто немає фіксації плаваючого режиму. Що ще? Ледовська оптика встановлена на ньому. 120-та колія йде по центрах. Є прицепний пристрій, вал відбору на 6 шліців, 540 тисяч обертів. Далі, реверсу в ньому нема, коробка тут у нас 4 передачі вперед, одна назад. Плюс понижений повишений ряд. 8 вперед, 2 назад. Що ще по ньому? Має блокировку заднього моста, вона у нас завжди по праву сторону. Ось у нас включення вала відбору, а ось блокування заднього моста, оцей рычаг. Давимо вниз, ось так, давимо вниз, блокується, відпускаємо, розблоковується. Це в нас понижений повишений ряд, це в нас основні передачі, коліса збоку, виведена набік. Можна говорити, вже рівний пол, тут підняли поліки, зробили більш удобніше місце оператора. Сідуха з підлокотниками поставили. Ну, в принципі, все, особо нічого не помінялось. Приборка той же пластик, та же приборка. Руль підняли, рульову колонку, трубу, ось так, щоб було більш удобніше. Посадка в трактор. Чотирьохциліндровий двигун. Тут, мабуть, також КМ встановлено. Подивимося, вроді як КМ стоїть.
Так. У нас там пишуть КМ 490. Ну, КМ він самий популярний такий із усіх, ставиться на всі міні-трактора. Ось так. Чотирьохциліндровий двигун, 100 амперний акумулятор, має противовеси спереду 4 по 11, має довантажувачі на задніх колесах. Передня колія теж у нас 120, широка резина 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. В принципі, ось так. Трактор обслужений, заправлений, готовий до роботи, до обкатки. Може бути вашим, якщо захочете замовити. Телефонуєте по номеру нашого каналу. Менеджер у нас завжди на зв'язку в робочий час. Доставка також працює. Возимо по всіх областях. Ну, там, де бойові дії, туди не возимо. Ну, Харківська область возиться, Запорізька, там, де немає бойових дій, возиться, ну, Дніпропетровська возиться, Донецьк. Понятно, що Донецьку область не возимо. Ось так. Тому, хто бажає придбати, доставка в нас безкоштовна, передоплату теж не беремо. Оплата по факту вдома, можна розрахуватися на розрахунковий рахунок, тобто по безналу, можна готівкою при отриманні товару. Хто бажає, телефонуйте, набирайте. Чекаємо ваших дзвінків.